Четвер, шосте лютого. Готові до відповіді. Господа Христа освячуйте у ваших серцях і будьте завжди готові дати відповідь кожному, хто запитує вас про вашу надію. перше Петра три п'ятнадцять. Я бачила, що багато з тих, хто заявляє про своє знання істини для теперішнього часу, не знає, у що вірить. Вони не розуміють, на чому ґрунтується їхня віра, не мають правильного уявлення, що потрібно робити. Коли надійде спокуса, люди, які нині проповідують іншим, дивлячись на себе, побачать, що багато чому вони не можуть дати задовільного пояснення. До випробування вони не усвідомлювали своєї безпросвітної темноти. Чимало людей і в церкві вважає, нібито розуміє, у що вірить, але поки не виникне конфлікт, вони не відчують власної слабкості. Відійшовши від своїх одновірців і залишаючись на самоті, пояснюючи свої переконання, вони здивуються, що різні заплутані уявлення могли сприймати за істину. Бог пробудить свій народ. Якщо не допоможуть інші засоби, тоді в його середовищі з'явиться єресь, яка просіє віруючих і відокремить полову від пшениці. Господь закликає всіх, хто вірить у Його Слово, прокинутися. Дорогоцінне світло для нашого часу вже послане. Християни не повинні задовольнятися передбаченням або спотвореними ідеями, сприймаючи їх за істину. Їхня віра має твердо ґрунтуватися на Божому Слові, щоб коли прийде випробування і треба буде дати звіт щодо своєї віри, вони могли захистити власні переконання в покорі та благоговінні. Приготування Христових слуг не полягає в тому, щоб складати промови, готуючись до суду і обстоювання своїх переконань. Сенс їхнього приготування полягає в тому, аби щодня наповнювати своє серце дорогоцінними істинами Божого Слова, насолоджуючись Христовим ученням і молитвою, зміцнюючи віру. Коли християн притягнуть до суду, Святий Дух нагадає їм усі істини, які зворушать серця присутніх. Бог відновлюватиме в пам'яті знання, здобуті через ретельне дослідження Святого Письма щоразу, тільки-но це буде необхідно.